Мої вітанчика, доброго ранку, доброго дня. Давайте подивимось, хто і що вам хоче сказати. Такі буде назва розкладу. А хто що вам хоче сказати, передати, можливо, ви щось хочете, вам потрібно дізнатися це, не знаєте. Навіть коли ми спілкуємось з, з будь-якою людиною, не завжди людина може відверто поговорити. Ну, по тим чи іншим причинам. І так, хто що вам хоче сказати? Чоловіки, будь ласка, повертайте на себе, якщо ви будете бачити. Спочатку ми, як завжди, робимо сигніфікацію людини. Королева Пентаклів, дев'ятка пентаклів, туз пентаклів. Чоловіки, це жінка, це зріла, стабільна, самодостатня жінка. З такими картами це просто подарунок долі. Або самодостатня особа у жіночих енергіях. Або в полі цієї людини є така жінка, яка може перекривати. Так теж буває. І карти можуть зчитувати те, що у вас в полі є жінка така. Часто жінка або людина з земною природою, практично, турботлива, матеріальна, емоційно надійна. Ця людина, яка хоче вам щось передати, бачить у вас потенціал для стабільності, для глибокого зв'язку. Ця жінка, якщо, давайте так, це і жінка, і чоловік може бути. Ви зрозуміли, я просто буду говорити, як я бачу, а ви повертайте на себе. Ця жінка дуже сильна особистість, яка цінує безпеку та довіру, яка до когось може бути постійним партнером, вона може бути заміжньою, мати родину, також це може бути мати, навіть мати, королева Пентаклів може показувати мати. І, знаєте, в метафоричному такому сенсі це підтримуюча постать, на яку можна постійно, от, на яку можна, ну, опора це дуже велика. Тут такі карти вийшли.
Це може бути також і колишня партнерка, яка от в таких енергіях. Або хтось, хто хоче стати цією такою от особою. Кого ви там, ну, привлекли. Я хоча не говорила, не говорила, не говорила, щоб ви когось загадували, але от така історія тут. І що ця людина, ця жінка чи чоловік, давайте так, ця людина хотіла би вам сказати, але, так би мовити, знаєте, як не наважується. Паж кубків. А, я все ще маю почуття. Можливо, мені важко. Можливо, мені важко про це говорити. У мене є бажання відкрити своє серце. Відлюдник. Я думаю, а, зараз я знаходжусь з тобою на відстані. Або ментально, або емоційно, або фізично. А, я думаю про себе і про якусь ситуацію глибоко. Я був, була на самоті. Шукав, шукала відповіді, чому все так. Сімірка жезлів. Я постійно бороню себе, відстоюю свої думки, свої кордони, себе, там, де є я є, або своє місце. Я не здаюся, навіть якщо мені важко. Ми бачимо, яка тут сімірка. Лицар кубків. Я хочу поговорити за почуття. Я хочу проявити почуття. Я хочу запропонувати щось. Прийти з пропозицією. А, Навіть десь попросити вибачення з ніжністю, з коханням. Десятка кубків. Я мрію про емоційне глибоке щастя. Щастя удвох, гармонію, сім'ю. Я бачу тебе в цьому. Я так вже, мені так важко вже. Я обороняюся, таке враження, що постійно борюся з вітряними мельницями. Ця карта ще вказує на граблі, на які людина може ставати. Щось людина тут недозрозуміла. І таке враження, що людина боїться чогось, тому що постійно щось повторює сама, самостійно. Ця людина хоче вам сказати, що все, що має, вона має до вас теплі почуття. Вона шкодує про щось, про щось, що втрачено, можливо, що не сказано, прагне відновлення зв'язку. Вона, ця людина, пройшла такий шлях внутрішнього пізнання і тепер готова знову наблизитись відкрито, з любов'ю, з пропозицією, можливо, з надією, з надією на спільне майбутнє, можливо, з надією на порозуміння. Тому що людина говорить до вас, що таке враження, що все залишилось в минулому. Таке враження, що тут вже немає виходу. Я не бачу шансів, хоча шанси є.
Але людина не бачить або не хоче бачити. Вона знаходиться в такому упоєнні і заспокоєнні себе. Знаєте, це коли людина себе дуже сильно жаліє. Вона нічого не робить, вона дуже сильно погружається в ці думки, в емоції, тобто, знаєте, занурюється. І вона не бачить, що відбувається насправді навколо, тому що все, що ми даємо один одному, те й повертається. І тут неважливо, тут людина хоче сказати, що вона хоче взаємодіяти, по-перше. Вона хоче навіть, знаєте, бути таким міцним плечем навіть. Ну, такі от слова хотіла вам передати. Ця людина, напевно, комусь потрібно це було почути.